Чи є користь від желатину? Всім вітання! Останнім часом поширюється інформація, що дуже корисно вживати желатин. А чи це справді так і для чого це робити? Про це ми сьогодні поговоримо у нашому відео. І перше питання: що таке желатин? Желатин – це природній продукт, що складається переважно з білка, тобто колагену, який є дуже важливим для нашого організму. І основні корисні властивості желатину полягають у тому, що він сприяє здоров'ю суглобів і зв'язок, тому що желатин багатий на колаген, який є основним будівельним матеріалом хрящів, сухожиль і суглобів. І його регулярне споживання допомагає зменшити біль у суглобах, підвищити їхню рухливість та запобігти розвитку остеоартриту. Далі. Колаген у складі желатину покращує еластичність шкіри, зменшуючи ознаки старіння, покращує ріст і міцність волосся, стан нігтів, зменшуючи їх ламкість. А ще желатин містить гліцин, який сприяє загоєнню слизової оболонки шлунку, поліпшенню травлення та нормалізації кислотності. Гліцин у желатині також має заспокійливу дію на нервову систему, що сприяє кращому сну та зменшенню тривожності. У желатині є кальцій, магній, фосфор, які допомагають підтримувати здоров'я кісткової тканини. А також він є джерелом 18 амінокислот, які сприяють синтезу білка в організмі, допомагаючи зберігати м'язову масу. Вони нормалізують рівень глюкози в крові і корисні для міцного сну, покращують роботу серцевих м'язів та прискорюють обмін речовин. Всього існує 16 типів колагену. Найпоширенішими є лише три типи. Колаген першого і другого типу знаходяться в кістках, шкірі, сухожиллях і зв'язках, а колаген третього типу в суглобах. Організм людини здатний виробляти необхідну кількість колагену самостійно. Однак після 25 років його природнє виробництво починає знижуватись. Саме в цей період можна спостерігати появу перших зморшок, а ще трохи пізніше може розвиватися артрит. Тепер обговоримо, що треба їсти, щоб цьому запобігти. Продукти, які містять найбільшу кількість колагену, які змусять вашу шкіру сяяти, і перше – це кістковий бульйон. Далі сам желатин, яйця, лосось, зелені листові овочі, авокадо та цитрусові, які містять велику кількість вітаміну С, який сприяє синтезу колагену. Тому лікарі рекомендують кожного дня з'їдати по 2 цитрусових фрукта, щоб забезпечити добову норму вітаміну С для організму. А як краще вживати желатин? Так ось, його можна вживати різним способом, наприклад, у вигляді напою. Розчиніть 1-2 чайні ложки желатину в теплому чаї або воді і пийте вранці або перед сном. Можна вживати у вигляді желе чи десертів, використовувати желатин для приготування фруктового желе, пудінгів або домашнього мармеладу. Додавайте желатин до страв у супи або бульйони, щоб підвищити їх поживність, або можна вживати вже готові порошки колагену, які є зручнішою формою для тих, хто не хоче використовувати харчовий желатин. Денна доза желатину 5-10 грамів, і для кращого засвоєння поєднуйте його з вітаміном С, наприклад, додавайте лимонний сік. При цьому не перестарайтеся, не вживайте надмірних доз, щоб не перевантажувати травну систему.